Добрий день. Щойно Верховна Рада ухвалила надзвичайно важливий закон. Закон, який допомагає українській книжці, українській літературі, українському письменнику бути почутим не лише в Україні, а й за кордоном. Закон, який дозволить ефективно фінансувати переклади українських письменників і перекладати українською мовою іноземних письменників, що особливо актуально зараз в час інформаційної війни, коли ми ці книжки отримуємо з країни-агресора. Закон, який дозволить проводити книжкові виставки і підтримувати е, пропаганду української книжки. Я вдячний кожному, хто за це голосував, але попереду сьогодні в нас ще ціла низка не менш важливих законів. Один з них – це закон про державну підтримку кінематографії. Цей закон справді є революційним, тому що е, ініціювали його і групи народних депутатів, і представники Комітету з питань е, свободи слова, і представники уряду, представники Комітету з питань культури. Нам всім разом вдалося об'єднатися і зробити законодавство, яке дозволить не лише знайти фінансування для українського кінематографа, а й запросити в Україну на зйомки представників великих західних кінокомпаній, підтримати і туристичну галузь, і інші різні галузі, підтримати систему кінотеатрів. Якщо ми знімемо цей закон, то ми насправді зможемо прийняти цей закон, а сьогодні голосуватимемо за нього в першому читанні, то ми насправді почнемо відроджувати і українську націю, і культуру цієї нації. Тому що скільки б не жартували ми зі слів Леніна про те, що кінематограф є найважливішим з мистецтв, скільки б не цитували відомі фільми, що не буде нічого, а лише телебачення, скільки б не говорили про те, як добре, що з'явився інтернет, сучасний медійний простір, інтернет, поширення інформації ще раз нам показують, що сильною є та нація, яка виробляє свій контент. Якщо зміни до закону про кінематографію і система державної підтримки кінематографії, запропонована в нашому законі, буде ухвалена, то це дозволить вже в цьому році значно підвищити кількість фільмів, які зніматиме Україна. Є ще ціла низка законів, які стосуються культурної сфери. Ірина Подоляк презентуватиме, моя колега з фракції «Самопоміч», презентуватиме закон про контрактну форму для працівників культури, що дозволить оновити, омолодити, вести конкурси до національних театрів, до національних музейних закладів, до національних закладів культури. Ми сьогодні повинні голосувати закон про національну культурну спадщину, про регулювання вивозу предметів культурної спадщини за кордон. Важливий культурний день. Я ще раз хочу подякувати всім, хто підтримав закон про Інститут книги. І ще раз хочу закликати всіх народних депутатів і журналістів звернути увагу на закон про державну підтримку кінематографії. Дякую.